Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, лежать діди, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє. А онуки? Їм байдуже, панам жито сіють, багато їх. А хто знає, де Гонти могила, мученика праведного де похоронили, де Залізняк, душа щира, де отпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомонила Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно. А згадаєш, серце усміхнеться.